За даними ЮНЕСКО, в світі існує близько 6 тисяч мов. 40% із них – це загрожені мови. За даними Атласу ЮНЕСКО, в світі близько 200 мов, якими говорять менше 10 людей. Щоб такого не сталося, є обов'язок держави захищати мови, особливо малі та загрожені. В Україні склалася унікальна ситуація, коли поряд із караїмською, кримчацькою, їдиш або гагаузькою є потреба в захисті та розвитку державної мови. Проте у владі так не вважають. Іванна Куртяк про те, як регіонали виконують ними ж ухвалений законопроект про засади мовної політики.
Крадуть наше майно. Прапори. Залиште прапори, будь ласка.
Акцію на захист української мови у Харкові згортають і вдень, і вночі. Працівники міліції вилучають плакати, спальники й особисті речі. Попри 6 судових заборон, харківський мовний майдан триває. В інших містах України правоохоронці затримують активістів руху «Відсіч». Учасник кампанії «Помста за розкол країни» каже, до їхнього приїзду міліція готується завчасно.
Навіть в Донецьку, коли ми приїхали, ми особливо не оголошували про наші там плани. Ми тільки пройшлися вулицями, там кількома вулицями, розвертаємося, вже стоїть купа міліції. Підполковник, полковник, там, ще купа капітанів, там, ну, тобто майже ледь не керівництво районного відділку.
Я знаю, что вот вчера ваш горсовет принял соответствующее решение.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров каже, що влада не дозволить викорінювати мови народів, які живуть на території України, зокрема російську.
Скоро примет областной совет. Так будет по всему. Там, где есть в этом необходимость, она есть, потому что искоренялся русский язык.
Першими команду ФАС від Азарова виконали в Одеській області. Російську мову там визнали регіональною. Таке ж рішення прийняли чиновники в Севастополі, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Наперекір їм Тернопільська облрада визнала закон про мови нечинним в регіоні. У Криму проголошення російської мови як регіональної відклали до 10 жовтня. Влада Автономної республіки поки вирішує, чи надавати статус регіональної ще кримсько-татарській мові. За даними перепису, на півострові живе щонайменше 14% людей цієї національності. Кримський татарин Сулейман Мамут каже, що цей закон потрібен лише росіянам. Тоді як інтереси кримських татар та інших національних мов покликана захищати Європейська хартія регіональних мов, яку Україна ратифікувала у 2003 році.
Саме для кримських татар цей закон є недоречним, адже ми є корінним народом у Криму і не є необхідності ставити кількість кримських татар, які проживають на півострові, саме до того, чи буде ця мова Регіональною чи ні. У тих, хто був при владі, шляху для розвитку кримськотатарського могло б допомогти увагу саме іншим.
Справді, будь-який бар'єр, встановлений у законі про регіональні мови, чи то 10, чи то 20, або й 30% – це дискримінація національних меншин, які можуть налічувати 1-2% від населення України.
Devletke çalışqan bütün insanlar qırım tilini bilmege mecburlar.
Але й від того не менше, а навіть більше, потребують підтримки від держави. Згідно закону про засади державної мовної політики, якщо людина звертається до державного службовця регіональною мовою, наприклад, кримсько-татарською, то цей службовець має відповідати цією ж мовою.
İsteyim teklif etmege bütün Qırımda devletke çalışqan insanlarğa.
Голова Ради міністрів Криму Анатолій Могильов, добре відомий своїми ксенофобськими висловами щодо кримських татар, раптом згадав окремі слова на мові цього народу і вже переконує всіх, що зі знанням мов у чиновників на півострові проблем не буде.
Анатолий Владимирович, а вы когда начнете изучать крымско-татарский язык? С Чубаровым тяжело общаться будет.
Проблем yok. По-татарски он сказал.
Надавати статус регіональної іншим мовам, окрім російської, провладна партія наміру не має. Мовляв, це зайві витрати, в бюджеті грошей катма. Тож бути в Україні тільки одній регіональній, всі решта зачекають.
Деньги же в Киеве для введения в Крыму или введения в Ивано-Франковске, денег же здесь не будет, Киев давать не будет. Вот и все. В этом и смысл как раз закона и смысл демократии.
В Одеській області болгарську та молдавську мови місцеві чиновники вже відмовились визнавати регіональними на рівні з російською. Такі випадки будуть непоодинокі, каже депутат Юрій Одарченко, який подав позов до суду про скасування мовного закону.
Це може бути реалізовано як абсолютно щире, свідоме лобіювання однієї мови, це російської. Про інші меншини не потрібно розмовляти, тому що це практично ніяк неможливо зробити.
Закон про регіональні мови поширюється і на медіа. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення скасовує графу про мови у ліцензіях теле- та радіокомпаній.
Нацрада виконуватиме цей закон і у тримісячний термін має намір привести ліцензійну діяльність телекомпаній у відповідність до його вимог.
У кінографа про мову скасовано ще від лютого місяця цього року. Відповідно, кінострічок, дубльованих українською мовою, менше, ніж російською.
В Україні приблизно на рік виходить 180 фільмів. З тих 180 приблизно 80, а може менше, може 60, залежить від року, 70, дублюється на українську мову.
Відтепер і телекомпанії на власний розсуд регулюватимуть свою мовну політику. Держава більше не захищає права української, моду диктуватиме бізнес. Втім, телеканал TVi не змінюватиме курсу щодо ефірного мовлення.
У нас був доволі зважений підхід до нашої аудиторії, превалювала українська мова, але Ми ніколи не забороняли гостям телеканалу, котрі приходили давати інтерв'ю, розмовляти російською мовою, якщо у них було таке бажання.
Експерти стверджують, що в законі всі права виписані з точки зору російської мови і прогнозують зменшення вживання української.
На ринку друкованих видань майже немає українських ЗМІ, немає українських журналів, українських газет. Більшість друкованих ЗМІ російськомовні. І тому я думаю, що саме з таких об'єктивних причин українську мову в ефірі, звичайно, скоріше за все, буде менше.
Згідно закону, статус регіональної мови можуть отримати ті меншини, які за кількістю населення долають бар'єр 10%. Фактично, після російської мови таке право має білоруська. На території України ця нацменшина становить 16%. Українські чиновники не згадують про це нічого і з блискавичною швидкістю поспішають статус регіональної надавати саме російській. Хоча в Україні є мови нацменшин, які потребують більшого захисту. Зокрема, кримсько-татарську, гагаузьку, східнословацьку та русинську мови ЮНЕСКО внесло у список вимираючих. З середини ХХ століття в світі зафіксовано зникнення 230 мов світу, тобто щороку на планеті зникає 3-4 мови. Експерти підрахували, якщо дію закону Колесніченка-Ківалова не припинити, вже за 50 років українською розмовлятиме вдвічі менше людей. Іванна Куртяк, Ганна Скибенко, Данило Городецький, ТВі.